Запрошуємо на навчання за спеціальностями: біологія та біохімія, екологія, хімія, хімічні технології та інженерія, агрономія, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, лісове господарство, водні біоресурси та аквакультура, туризм і рекреація, середня освіта, географія. Вам варто навчатися саме тут. Найбільша кількість бюджетних місць. Освіта, що дозволяє пізнати суть життя, опанувати технології виробництва різних галузей хімічної і харчової промисловості, рибного і лісового господарства, аграрного сектору і туристичної сфери. Поєднання традицій класичної освіти із сучасними технологіями навчання. Викладачі – професіонали. У нас найцікавіше навчання, дозвілля, виробничі практики, наукові проєкти. Все це дозволить вам отримати професію, необхідну на ринку праці, або створити власний бізнес. Навчайтеся у кращих. Деталі на сайті.